Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо на дві теми. Одна тема міжнародна, інша внутрішньоукраїнська. Тобто перша тема – це Німеччина, що в ній відбувається. Ці питання мені постійно задають тут на YouTube. Друга тема теж, так би мовити, мені задають питання часто. Це така специфічна тема закриття кордонів. Так? Так, в Німеччині вчора почалась, можна сказати, урядова криза. Пішов у відставку міністр фінансів, який представляє вільних демократів, таку партію. Тобто нинішня коаліція складається з трьох політичних партій. Це соціал-демократи, канцлером є і головою якої є Шольц, це зелені і це вільні демократи. Так ось одна з цих партій, за словами Шольца, яка заважала працювати і постійно вносила якісь поправки, не погоджувалась і саботувала рішення загального уряду. Так? І нарешті ось Шольц не витримав, ну так він це пояснює, так би мовити, на загал, не витримав і запропонував піти у відставку. Ну і звичайно, що всі, скоріш за все, всі вільні демократи, так би мовити, вони вийдуть з цієї коаліції, і Шольц буде очолювати, це, до речі, абсолютно таке явище унікальне для Німеччини, але до січня місяця він буде очолювати таку коаліцію меншості. Тобто за кожне наступне голосування, яке треба буде проводити через Бундестаг, Шольц змушений буде шукати ситуативну таку коаліцію, так? Тобто переконувати там інші політичні сили, бувших своїх колег з вільних демократів, християнських демократів, переконувати в тому, що вони проголосували. Чому це так буде відбуватися? Бо вибори наступні повинні були бути в наступному році, в кінці року, так, осінню 25-го року. Але Шольц вирішив, це його рішення, яке ніхто не змушує, поставити на голосування в січні місяці вотум довіри чи недовіри до його уряду. Що логічно, якщо буде що не буде проголосовано вотум довіри, так, бо коаліція розвалилася, нема більшості голосів, і таким чином одразу оголошується після вотуму, не проголосування за вотум довіри, оголошуються наступні парламентські вибори, які відбудуться, скоріш за всього, десь в березні наступного року.
Ну, це такі юридичні моменти. Чому це відбулося? Є багато версій, одна з яких мені подобається найбільше, що Шольц просто хоче зіскочити. Він розуміє весь об'єм проблем, який зараз постає перед Європою, у світлі тих подій, що відбулися вчора, позавчора, ну і будуть відбуватися найближчим часом. Він розуміє, що ті проблеми, які... Ну, то ми повинні розуміти, що цей уряд прийшов до влади після Меркель і до війни нашої, так? До величезної кількості проблем, які зіткнулася німецька економіка останні 2-3 роки. Тобто ця коаліція не була готова до вирішення цих проблем. І, в принципі, та інфляція, яка є, ріст цін, який є зараз в Німеччині, ну, звичайно, покладається відповідальність на цю коаліцію, в першу чергу на соціал-демократів, рейтинг яких дуже сильно падає. А в Східній Німеччині просто нищівно впав до рекордних позначок, так? І за рахунок голосів, ну, за рахунок, так мовити, соціал-демократів зараз виросли проценти у лівих партій, да, декількох, і ну, частково і в альтернативи для Німеччини такої, ну, я слово ультра не подобається в жодному визначенні, да, це такі партії, які є альтернативою традиційних партій правого і лівого флангу, скажімо так. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Чим це загрожує нам? Ну, Німеччина – це другий в світі, але перший в Європі спонсор України. Вони дають найбільше грошей, вони дають найбільше техніки військової. І, звичайно, що такий період, бо ми повинні розуміти, що зараз напівдіючий уряд буде, неповноцінний уряд, так? Потім в січні місяці піде відставку, буде тимчасово керувати, тобто вже це буде вже бувший уряд практично, так? Ще 2 місяці до виборів, тобто виборча кампанія, там будуть, звичайно, буде політична боротьба, заяви різні, так, намагання відібрати риторику тих же самих ультралівих щодо України. До речі, Шольц і міняє так риторику, коли він говорить про те, що не будуть давати дальнобійну зброю, ці ракети Таурус, про мирні переговори з Росією. Це все він намагається перехопити, так би мовити, гасла, які висловлюють його конкуренти. Потім, як мінімум місяць буде створюватись новий коаліційний уряд. Тобто повноцінна Німеччина зможе зайнятися тими проблемами, які є перед Європою і перед Україною, і взагалі тому в світі, десь через півроку. І це якраз на такий найнебезпечніший період в наших, так би мовити, в нашій ситуації. Так? Тому те, що відбулося, це серйозний виклик і для Європи, і для Німеччини, і для України. Тому наслідки цього кроку ми будемо відчувати, абсолютно будемо відчувати найближчі півроку. Так? Будемо дуже сподіватися, що все ж таки, коли треба буде голосувати питання, пов'язане з Україною, уряд, цей уряд меншості, буде знаходити підтримку інших політичних сил. Які перспективи? Ну, нинішня ситуація, зрозуміло, що вибори, от якщо зараз вибори відбулися, вибори б виграла Християнська демократична партія в союзі з ХСС, з Християнсько-соціальним союзом з Баварії. <coughs> Пробачте. А далі вже починаються серйозні проблеми, бо друге місце зараз за рейтингом є в альтернативи для Німеччини, яке має, м'яко кажучи, дуже скептичне ставлення до України і до війни з Росією. Потім зелені, потім вільні демократи, потім Сара, оця от ліва, господи, забув прізвище, ну, немає великого значення. Потім Лінки партія, це Дер Лінке, це ліва партія, так? З ким зможе створити Християнсько-демократичний союз коаліцію, це теж питання. Була історія, коли вони створювали з соціал-демократами коаліцію, але може не вистачити голосів. Вони можуть створити знов трьох, так би мовити, таку коаліцію: християнські демократи, зелені та вільні демократи. Ну, тобто варіанти є. І варіанти того, що все ж таки прийдуть до влади <clears throat> політичні сили, які прихильні до нас, бо Християнсько-демократичний союз виступає, ну, принаймні зараз, за те, щоб навпаки посилити допомогу Україні військову, так, і вони виступають за те, щоб давати все ж таки дозволи на використання дальнобійної зброї України. Але знову ж таки, це все вони говорили в опозиції, не під час виборчої кампанії. Можливо, будуть відбуватися певні зміни, тим більше, знову ж таки, подивимося, як буде діяти нова американська адміністрація.
І друге питання, воно дуже специфічне, я його зачитаю. Це мені Алекс, я пробачаюсь, прізвище не бачу. Скажіть, будь ласка, чому з Ізраїля, який воює, який так люблять приводити в приклад, кордони відкриті, виїхати можуть як чоловіки, так і жінки, а в Україні ні? Чому з Рашки, яку ставлять в приклад всього анти і всіх несвобод, виїхати можна, з України ні? Чому з Сирії, Афганістану сім'ї, які хочуть виїхати з країни, можуть виїхати, з України ні? Як ви вважаєте, чи буде людина захищати таку країну? Ну, по пунктам. Так, зрозуміло, що держава розглядає, будь-яка держава розглядає людей як ресурс, так? Особливо під час війни. Держава, сам інститут держави створений в першу чергу для безпеки своїх громадян, так би мовити. Так? І з давніх часів держава виконувала функції саме захисника. Ну, тобто, щоб людина, яка живе в межах певної території, відчувала, що будь-яке якесь плем'я, якісь ці кочівники чи якісь там, не знаю, ну хто завгодно, не безкарно не могли нападати на людей, там, не знаю, вбивати, грабувати і тому подібне. Так? За це люди, ну я дуже просто пояснюю, так, щоб розуміло, за це люди там платили, ну, в сучасному розумінні еквівалент того, що ми називаємо податками, так? А з розвитком держави, з розвитком демократії, з розвитком інституцій різних, так, роль держави, звичайно, послаблюється. Вона стає не такою насильницькою, з'являються елементи демократії, які дозволяють цього левіафана, як його за теорію називають Гоббса, трохи приструнити, так би мовити, так? Тобто, і ми бачимо, да, що цей левіафан, він в різних країнах по-різному, так мовити, діє, по-різному, в різних значеннях його сила. Звичайно, ми не супердемократична держава, ми не держава, яка абсолютно побудована на правових там засадах. У нас нема серйозної такої соціальної бази для функціонування повноцінного держави західного взірця, так, але ми не... Отут приводяться приклади Сирії, Афганістану, ну повірте, там просто нема тих держав в тому розумінні, в якому держава в Сирії не може захистити своїх громадян. Більш того, держава в Сирії, ну принаймні те, що визнається там ООН, вона контролює щось біля 20% своєї території. Все інше, воно знаходиться під контролем різних терористичних організацій, різних військових організацій, різних банд просто, так би мовити, так. Тому, повірте, я був в Сирії і, ну, найгірші взірці нашої державності і поруч не стоять з тим, що відбувається в Сирії. Про Афганістан навіть казати не хочу, просто подивіться відео, забийте, зрозумієте, чому люди звідти виїжджають сім'ями. І я ж не кажу про момент такий, про простий, так, що ну, треба розуміти можливості, так мовити, виїзду з цих країн, чисто фінансові і економічні.
Про Ізраїль це окрема розмова. Ізраїль створювалася як країна для євреїв, так би мовити, так? І люди, які селилися на самому початку, це для них це був виклик з самого початку, так би мовити, так? Тобто це абсолютно, тобто в людини єврейського походження після Другої світової війни було маса варіантів. Якщо вони не захотіли залишатися в Європі, що абсолютно зрозуміло, так? Ну, принаймні в тій Європі, в якій вони масово жили, це там Німеччина, Польща, після Майдаників, після Аушвіца, там і зрозуміло, що вони не хотіли жити після цих всіх, після Холокосту на території цих держав, були й багато інших варіантів. Ну, наприклад, саме поширене, звичайно, Америка, Південна Америка, Великобританія. Там. Ну, тому це був свідомий вибір. Ну, уявіть собі, коли ти з Європи приїжджаєш на практично голу пустелю, і все треба починати спочатку. І це, звичайно, це всього-навсього було 80 років назад, так мовити. Декілька поколінь виросло в розумінні, що жити в Ізраїлі – це виклик певний. Так? От я пам'ятаю навіть покоління моїх однокашників, з якими я вчився, які євреї, я сам з Подолу, і в мене багато було знайомих євреїв, які поїхали. Ну, я вам скажу так, більшість з них все ж таки, побувавши в Ізраїлі, це, звичайно, початок 90-х років, це не сучасний Ізраїль. Ізраїль дуже різко виріс економічно, політично, там, соціально за останні 30 років. Так ось, коли вони приїжджали на початку 90-х років в Ізраїль, ну, невелика частина з них залишилась там жити. Тобто молоді хлопці, вони і тому, що не хотіли служити, і тому, що все треба починати, ну, дуже важке життя їм здавалося. В Європі чи в Америці їм здавалося, буде набагато легше. Тому порівнювати Ізраїль з Україною просто неможливо, в принципі, так, апріорі. Бо це свідомий вибір самих ізраїльтян, так би мовити, так, людей, які там живуть. Я вже не кажу про, ви навіть не уявляєте, я в Ізраїлі бував, яке там відношення до військової служби. Ну, в принципі, це ціла каста, так би мовити. Ти не, ну, це, звичайно, міняється, це не так, як було там 20-30 років назад, але все одно це залишається. Зробити серйозну кар'єру, якщо ти не служив в армії, ну, до останнього часу було важко. Да, зараз Нетаньяху дав приклад, в нього є міністр в уряді, який відповідає за безпеку, який не служив в армії. Це унікальний випадок для Ізраїля. Ну, я скажу, Ізраїль міняється. Але все одно, ну, там зовсім інше відношення, в принципі, до військової служби. Щодо Росії. У Росії набагато потужніший мобілізаційний резерв, ніж в Україні. І Росія, Путін, і це, до речі, довела часткова мобілізація, він побачив результат це часткової мобілізації, так?
Тому він і не хоче закривати країну для того, щоб люди не відчували, бо закриття країни – це, звичайно, в сучасному світі, це ми живемо зараз не в Радянському Союзі, так, і не 100 років назад, це екстраординарна подія. Закриття країни 100 років назад чи 80 років назад для 80% населення, а навіть для 90% населення, наприклад, там СССР, нічого не означало, бо вони ніколи не були за кордоном, вони не знали, що можна виїхати за кордон, не було ніякої можливості і тому подібне. Психологічно вони не були абсолютно до цього готові. Зараз, звичайно, мобільність населення навіть в Україні, яка не така мобільна, як там, не знаю, європейці, так? Але все одно величезна, особливо молоде покоління, величезна кількість людей, для них виїзд за кордон – це абсолютно була нормальна річ. І, звичайно, закриття кордонів – це така екстраординарна подія, яка, мабуть, з усіх подій, що відбуваються в Україні за останні 3 роки, викликає найбільші суперечки. Чи правильно що зробили, я не знаю відповіді. Подивимося, до що доживемо, подивимось по результату. Я просто свій захист можу сказати, так, я людина, яка може виїхати за кордон. <coughs> Я з почуття солідарності не виїжджаю за кордон, жодного разу за кордоном не був за ці 2,5 роки. І не хочу їхати за кордон. Звичайно, що проблема в тому, що ще треба мати стратегічне мислення, так мовити, владі. І коли вводилася міра, як така надзвичайна, так би мовити, вони виходили з того, що це проіснує там, ну, півроку. Ну, я не кажу про 2-3 тижні, як пам'ятаємо, хто казав, так, ну там півроку, ну рік максимум, а потім це буде відмінено. Але війна продовжується, того ура патріотизму і шапка закидательства, як пам'ятаємо, так, яке було в 22-му, в першій половині 23-го року, це закінчилось. І, звичайно, такі песимістичні настрої, <laughs> пробачте, вони опанували певними масами в Україні, і вважається, що, ну і в принципі я погоджуюсь, звичайно, для сучасної людини такі обмеження, вони занадто серйозні. І тому у нашої держави, я хочу бути реалістом, не хочу розповідати, як повинно було бути. Да? Я розумію, що це не було б в нашій країні, чи як можна змінити, я розумію, що це не зміниться. В Україні є два варіанти на даний момент. Це перший варіант, це відкрити, ну, хоча б повільно, поетапно для різних категорій, але найближчим там півроку, рік відкрити ці кордони, навіть не закінчуючи війну.
І другий варіант – це закрити її повністю для всіх апріорі, для жінок, для дітей і всього іншого. Третього варіанту я не бачу просто. Просто не бачу. За який я варіант? Ну, звичайно, я точно не за варіант другий, так, а тотального закриття. Точно не за цей варіант. Але я розумію небезпеки першого варіанту. Абсолютно не бачу небезпеки першого варіанту. Я просто бачу, яка готовність великої кількості людей, які готові виїхати, які точно вийдуть при ліпшій можливості, які просто нема грошей, можливості чогось іншого виїхати зараз. Я кажу про чоловіків. Я бачу, як чую це постійно від знайомих, читаю про це, як мами і батьки, тобто дітей, які підростають, яким в перспективі там 18 через рік-два, як вони вже готуються до імміграції. І, звичайно, вони скористаються цією можливістю найближчим часом. Ну, тобто, чим далі продовжується війна, тим, скажімо так, для багатьох людей буде зрозумілим, що треба звідси виїжджати. Тим, ті, які хочуть виїхати, скажімо так. Чи робити їх ворогами країни і робити їм такі перепони, створювати, так? Не погоджуюсь з цим, теж не погоджуюсь з цим. Ну, тобто, давайте так скажу. Це, розумієте, це міркування вголос, я не готувався, тобто не так, що так сидів там і думав цілий день над концепцією. Я постійно про це думаю, кожен день про це думаю. В принципі, якщо ми хочемо провести такий соціальний експеримент, соціально-історичний експеримент, в результаті якої ми можемо втратити і державність, державу, і все, що завгодно, так би мовити, та ми можемо це зробити. І, можливо, це було би правильно, відкрити кордони і зрозуміти, скільки нас все ж таки залишиться. І тоді історична справедливість буде встановлена. Якщо Україна втратить за 100 років другий шанс стати державою, залишитись незалежною державою, ну, значить так воно і повинно було бути. На жаль. На жаль, ми не перші за всю багатовічну історію світу, які <coughs> не змогли захистити свою державу, чи не захотіли, чи, ну і, мабуть, не останні, так би мовити. Якщо Україну проломлять, якщо Путін не буде покараний за те, що він зробив з Україною, то, звичайно, всі ці процеси будуть тільки посилюватись по всьому світу. І в ролі українців буде виступати ще, ну, точно з десяток держав по всій планеті. Тобто вирішувати проблему, чи боротися і стояти до кінця в своїй державі, дозволяючи державі насильно обмежувати їхні права, чи, ну, грубо кажучи, дати можливість державі і нам самим перевірити свою здатність до спротиву вже в максимально таких умовах, ну, скажімо так, ну, що у нас, в принципі, якщо ти вийдеш на вулицю, щоб не ці шахеди, я про Київ зараз скажу, звичайно, не про Харків, не час про Запоріжжя. Ой, навіть страшно дивитися це все. Але якщо в Київ вийти, там <coughs> без тривоги, ресторани працюють, люди гуляють, все нормально відбувається. Якщо відкрити кордони, ну, взагалі тоді ця країна буде, ну, повністю нормальна, так би мовити, просто десь в деяких місцях пострілюють, в деяких там щось інше відбувається, в деяких ховають героїв. Знову ж таки, я абсолютно без Це для, щоб остаточно закрити цю тему для себе і для вас, кому це цікаво, ми знаходимося в унікальній ситуації. Не порівнюйте українську нинішню ситуацію з жодною іншою ситуацією. Всі аналогії з Другою чи навіть з Першою світовою війною не мають жодного підґрунтя. Абсолютно інша політична ситуація, абсолютно інша економічна ситуація, абсолютно інша демографічна ситуація. Так? Я постійно на цьому наголошую. 80 років назад мобілізаційний потенціал всіх країн, і розвинутих, і нерозвинутих, був набагато більший, бо молодого населення було набагато більше в процентному відношенні. За старше покоління старших людей значно більше, ніж було 100 років тому назад. Економіка зараз не індустріалізована в розвинутих країнах. Так? Вона в основному це економіка послуг. Навіть наша економіка, вона дуже великий процент має саме в сфері послуг. Так? А людей, які працюють в цій сфері, це не як зі станка. Просто взяти і мобілізувати. Ну, просто приходить на завод, де працюють 10 тисяч людей, і тупо їх мобілізувати. Тобто, це, я вже не кажу поставити на рейки військові і тому подібне. Так? Це все вчорашній день. Це війна новітнього абсолютно плану, новітнього виду. І жодна, тому вони всі дивляться, і американці, і європейці. Знаєте, скільки тут знаходиться дослідників, військових спеціалістів, соціологів, антропологів, демографів іноземних? Я знаю, про що кажу, да, які вивчають цю унікальну ситуацію. На жаль, ми для великої частини людства такий експериментальний майданчик. І якщо ви хочете, я кажу тим, хто виступає за відкриття кордонів, щоб і такий експеримент провели, ну, що я можу сказати? В мене нема, на жаль, морального права, я сам себе його забрав, морального права вчити когось з цього приводу. Бо я дійсно, маю можливість виїхати, я не в окопі. Ну і, в принципі, я, на жаль, маю значно більше джерел інформації, значно більше інформації про ситуацію в країні, ніж пересічний українець. Тому дякую, до побачення, до наступних зустрічей.